Фліс мікс сорту Екстра. Ціна вісім євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться десять кілограм. Зробимо відеогляд цього лотика. Ось така, дивіться, яка гарна рожева. Рожева. У нас така флісочка з капюшончиком. Розмір, на жаль, не бачу, але невеличкий ес ем. Наступна жіноча то була флісочка. Ось така, дивіться, яка гарна білосніжна. Розмір у нас іде ікс ес. Е, дивіться, фасончик стильний такий. Наступна ось така червоного кольору з капюшончиком.
десять кілограм, чотири
Ось така флісочка. Ось так виглядає жіноча моделька, подовжений фасончик. Наступна ось така чорного кольору, теплесенька, Джек Вульський, чоловіча, розмір елічка, досить такий плотний фліс, теплесенький. Наступна ось така велюрова кофточка на замочку. Розмір у нас іде теж малесенький, еска. Ще в нас є ось така малинова, розмір ікс ель, жіноча. Наступна ось така чорного кольору на замочку від бренду Регата, чоловіча флісочка. Розмір у нас також іде L, ікс ель. Наступна ось така у нас фліска жіноча, подовжена, розмір теж елічка. Наступна ось така коричневого кольору з капюшончиком від бренду Strauss. Дивіться, боже, матеріал просто бомбезний. Якість суперова. Чоловіча моделька, розмір емочка. І з капюшончиком. І якість просто суперова. Такі м'ягенькі-м'ягенькі. Так, наступна ось така флісова кофточка з капюшончиком, ікс ель.
Прізвище та
Наступна ось така, теж з капюшончиком, теплесенька.
H і М, розмір S.
Розмір іде у нас два ікс ель.
Ціна чотири сімсот. чотири сімсот за десять кілограмів.
Ось така ще моделька є. Розмір теж два ікс ель, чоловіча моделька.
Ніколи не позбивався. Кому бомбезна, класна.
Наступна ось такий салатовий колір.
Даємо
Ось так виглядає.
продаємо лотом.
Такий на замочку.
Сам комплект ідеально. Краще крем і пісок.
Кофта на
Наступна моделька ось такий сіренького кольору.
Що? Прізвище заберуть.
Велюрова кофточка на замочку. Розмір у нас іде емочка, дуже теж гарний велюр. Наступна ось така емочка, та, е, тобто есочка голубенького кольору у нас флісочка.
Отут бомбезно.
Ще ось така у нас попадається сіренького кольору на замочку.
Дівчата, що хочете побачити далі?
Наступна
Дівчата, будь ласка, ви вже пробували повністю.
ось така на замочку. Також чоловіча моделька, розмір у нас ікс ель,
Двісті три
білесенька.
Дитячі куртки за дві тисячі гривень?
Дивіться, на замочку з таким малиновим навколо замочка, розмір S, просто ніжний матеріал, теплесенький фліс.
Чи іграшки доларів? Нема діалогу.
Наступне ось такий зеленого кольору, розмір теж маленький.
триста п'ять тисяч гривень за таку. Перший плюс другий лот?
Наступна ось така модель ікс ель, чоловіча моделька.
Ні. А які? Це все відзнято, треба другі сумки ще прийти. Різні штуки пішли. Ми порахували, Настя, будеш знімати відео, порахуй, скільки там курточки.
Наступна ось така джекпульських брендова жіноча. І
Це мені складається два.
ось така теплесенька з капюшончиком.
Курточки дитячі добре?
Чоловіча моделька. Так, це є фліс мікс сорту екстра. Ціна вісім євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтеся на